Доброго дня, вітаю всіх! Хочу показати, як дощі сприяли росту цибулі, яку висіяли під зиму. Вон кущовка зовсім уже рясна. І така звичайна пішла рости, часник прямо суперський. Бур'ян також. Сапати його не можна, тому що мокро. Вчора був дощ у нас коричневий. Часник також дуже гарний. Нітроамофоска внесена, дощем розчинилася і почала діяти. Дощ був вчора рижий, дивіться, ось на часнику. Дуже видно так осад і лишився. Що то було? Чи то піски з Сахари, чи глина, непонятно звідки. Але таке все риже стоїть. Ну, росте, все росте, дощ сприяє.